Доброго здоров'я, пані і панове. <clears throat> Мене називають Микола Вересень. Ми з вами зараз трошечки поговоримо про різні обставини нашого життя. Почнемо з хорошого, його менше, ніж поганого. Ну, <laughs> хороше і перше, і друге, але ну, це я казав, що мої доні, вони живуть в Європі, і я їм кажу, що життя настає прекрасне, тому що принаймні пиво і вино будуть дешевшати. Ну, може, і в Україні буде дешевше. Ну, тому що оці всі мита, які запровадив Трамп, вони призводять до того, що треба переспрямувати потоки товарів з Америки кудись на внутрішні ринки або на якісь там новітні зовнішні ринки. І, відповідно, проблема полягає в тому, що якщо американці митами в європейське обклали, то вино, наприклад, і пиво залишиться в Європі і буде перевиробництво. А якщо так відбувається, то це означає, що його буде багато в Європі і ціна впаде. От, так що всі, хто в Європі живуть, я їх поздравляю. Може, і на Україні відіб'ється якось, тому що, може, в Україну почнуть більше постачати, тому що воно стане дешевше і українці будуть спроможні купувати це все. Значить, що може подорожчати, це апаратура, тому що більшість апаратури виробляється в Китаї, В'єтнамі. Китай, В'єтнам обкладений митами. І, значить, на ціну мита підвищаться ціни. На обсяг мита підвищаться ціни. Ну, що це означає? Це означає, що якісь там айфони, вони можуть подорожчати там на 20, 30, 40, 50%, ну, залежно, де їх виробляють і звідки їх везуть в Америку, а звідки Америка їх везе далі. Ну, коротше, це такі моменти, такий невеличкий землетрус, цінотрус, я б навіть сказав, влаштував пан Трамп. Але нас цікавить, мене цікавить, в першу чергу, це, безперечно, ціна сирої нафти, діжка, скільки коштує діжка, барель, значить, тепер воно коштує десь 55-60 доларів за барель, а російський бюджет десь 70-73 долари за барель. Так вираховується бюджет з розрахунку 70 плюс доларів за діжку, значить, нафти сирої, це, а тепер десь менше 60, десь 55-60, значить, у них на війну не вистачатиме. Через ліве, да?
грошей. І це, безперечно, нас тішить. Тепер більш-менш довготривала перспектива цієї нафти. Якщо така ситуація, як зараз, буде тривати якийсь час, то будуть і надалі падати ціни на нафту, відповідно на бензин і так далі, і так далі. І якщо не треба стільки нафти, а нафти стільки не треба, ну, наприклад, Китай, як величезний споживач нафти, він виробляти не може, ну, не треба йому стільки виробляти, якщо не треба, то, значить, треба менше енергії, значить, треба менше нафти, з якої робиться енергія, ну, вона там з різних, там вона із річок, гідроелектростанції, ще якісь там станції, але ті, що на мазуті, ну, вугільні станції, ті, що на мазуті, ті, що на таких речах на нафті, вони всі стануть виробляти менше і, відповідно, менше потребувати, а якщо менше потребувати, то закупівлі впадуть і ціна почне теж падати, тому що якщо мені чогось не треба, тоді перевидобуток, в світі буде більше нафти, ніж цей світ потребує. І в Європі будуть зупинятися виробництво, і так далі, і так далі, і так далі. Значить, якщо така ситуація, така тенденція збережеться, то от буде от така от ситуація, як я зараз розповідаю. Тобто Китай буде зменшувати кількість, в Китаї менша кількість необхідна цієї електроенергії, от, значить, не треба менше нафти і так далі, і так далі. Далі є ще один такий момент дуже важливий, це ОПЕК, Організація країн-експортерів нафти. Вона створилася там на початку 70-х років, коли світ відмовився від, ну, арабський світ відмовився від того, щоб продавати нафту Європі, Америці, країнам, які підтримували Ізраїль. Ну і тоді якраз був величезний виклик для світу, і тоді з'явилися машини, які економно витрачають бензин і так далі, і тому подібне. Тобто світ став заощаджувати і створився такий картель. Картель – це така система, коли збираються деякі одиниці, ну там це може бути картель, от в Україні може бути картель, коли, наприклад, виробники чи продавці того самого бензину скажуть, ми зібралися і сказали, бензин буде коштувати 100 гривень за літр. І, безперечно, ніхто нічого не може зробити, тому люди створюють антимонопольні комітети, антимонопольні організації, антимонопольні інституції, які якраз стежать, щоб не було цих картельних змов. І щоб оці картелі не могли регулювати ціни, як їм хочеться. А треба, щоб були такі ціни, як суспільству хочеться, а не конкретним якимось людям. І от вони створили цей картель.
І тепер, коли вони хочуть, щоб ціна піднялася, вони зменшують видобуток і продаж нафти, а коли хочуть, щоб впала, то вони збільшують, і таким чином оцей баланс існує. А тепер цей ОПЕК ніби вирішив до кінця цього року от всі ці впливи припинити. Хто скільки хоче, той стільки і продає. Той стільки виробляє, той стільки продає. Раніше просто вони збиралися, каже, ти продавай менше, ти продавай менше, ти продавай менше. Тоді на ринку буде нестачі, і тоді ціна піде вгору, і нам всім буде прекрасно жити, і все буде хорошо. А тепер вони вирішили від цього відмовитися і продавати, всі будуть продавати, хто скільки зможе. І таким чином буде знов-таки збільшена кількість нафти на світових ринках, і ціна може падати і надалі, і не зупинитися на 55, а піти там до 40. Якщо буде 40, ну це взагалі ідеальний варіант, тоді Росія, ну, 2 місяці може вижити. Я про війну навіть не кажу, просто сама Росія 2 місяці може витримувати, 2-3 максимум. А далі почнуться суцільні нестачі і соціалізм, да? Тобто черги, відсутність туалетного папіру як уособлення <laughs> проблем, да? Коли нема туалетного паперу. Ну, в Венесуелі є така проблема, <laughs> наприклад, країна, яка має величезну кількість покладів нафти. От, величезні заводи, я колись там був, це там дійсно небо чорне від всіх, значить, заводів. І, коротше кажучи, отака от тенденція може бути довготривала, і тоді дійсно буде велика проблема. Ще буде проблема у Росії безпосередньо, тому що на ринку залишаться тільки ті країни, у яких нафта, собівартість дешева, яким нічого не коштує вона там, умовно кажучи, в Саудівській Аравії щось там 10-20 доларів за барель собівартість, а це, безперечно, ну, нічого. Ну, тому що вона, по-перше, це так звана світла нафта, вона майже як бензин, її не треба потім чистити. А по-друге, вона лежить досить близько до поверхні і не треба дуже глибоко бурити. В Росії все навпаки, там дуже дорога нафта, собівартість якраз і є десь 55-60. От. І в Америці теж дорога ця сланцева нафта, теж дорога. Так що, а це такий постріл в ногу, як кажуть, Трамп собі зробив каку. От. А от Об'єднані Арабські Емірати, Саудівська Аравія, у них нафта дешева, і вони, безперечно, за собою заполоняють ринок, і у них вони можуть видобувати скільки захочуть. Коротше, величезну кількість. От. Ну, але нас цікавить тільки ціна на російську нафту. Значить, зараз у них десь 55-60 за Брент, це такий міжнародний стандарт.
І десь на 5 доларів, ой, хочу чихнути, тобто правду кажу, а може тому, що погода така в Україні, в Києві, сніг у нас воно йде, воно за спиною. А в Росії на 5 доларів, на 4-5 доларів дешевше, у них Urals, уральська нафта, так звана, такий сорт. От, так що воно ще дешевше. Ну, будемо чекати цього всього, будемо з натхненням очікувати падіння цін на нафту, і тоді нам буде легше жити, а росіянам буде сутужніше жити, і це прекрасно, мої оплески. Принаймні в цьому Трамп правий. Але і в довготривалих перспективах ми не можемо розібратися, ми не знаємо, що буде дорожчати, що буде дешевшати. Мені дуже сподобався один економіст, у нього брали інтерв'ю, він з західного узбережжя Сполучених Штатів, його питають, а що там буде, що там буде, що там буде, тут які тут ціни, які тут ціни. Він каже, мене це мало хвилює, я знаю тільки одне, що я втратив за 2 дні 40 тисяч доларів, у мене конкретно вкрав Трамп. Тому що біржі повалилися. Ну, як це працює? Значить, ти хочеш мати пенсійне забезпечення, оце якраз 40 тисяч доларів відкладалося на пенсії. І ти, а такі великі організації, які беруть ці гроші, вони потім вкладають на біржу. І ти там на 25 років, у тебе по 2, 3, 5%, ну, швидше за все, 2, 3, 4, грошей більше і більше і більше і більше, ну і ти в кінці там через 25-30 років у тебе, значить, є вже якась цифра грошей. От. І якщо біржа падає, то тоді і прибутки оцих організацій, які пенсійних оцих от фондів, вони теж падають. І от він каже, що в мене лежали гроші там-то, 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 а тепер біржа впала, і тепер у мене теж мінус, значить, 40 тисяч. Може вона відновиться, може ні. Може відскочить, може не відскочить. Ну, невідомо, поки ми всі в такому, як кажуть наші палкі брати росіяни, в ожиданні, що буде далі. От приблизно така ситуація зараз. З нафтою прекрасно, з апаратурою погано. А також треба точно розуміти, що про наслідки можливі, як каже мій друг Лесь Подерв'янський, ми ще не знаємо. Коли дізнаємося, ну, я вас повідомлю безперечно. З вами був Микола Вересень. На все добре. Чекаємо падіння цін на нафту. Пока-пока.